За час війни Укрзалізниця продемонструвала такий діапазон соціальної активності і різноманітної допомоги країни, що я думав, нас вже нічим не здивувати.
Але залізничникам це знову вдалося. Через страйк польських перевізників наші вантажівки виявилися заблокованими на кордоні.
І тоді Укрзалізниця організувала між Україною та Польщею контрейлерний поїзд для перевезення вантажівок. Минулого тижня кордон успішно перетнули двадцять три платформи з тринадцятьма завантаженими тягачами та напівпричепами.
Отже, потяг може бути перевізником не лише людей, а й вантажів, власне, самих вантажівок. А ще потяг може бути кухнею. І про це наш наступний сюжет.
Укрзалізниця запустила перший у світі потяг-кухню Food Train. Він без електрики може працювати тиждень, а кухарі готувати десять тисяч порцій їжі щодня. Соціальний проєкт вдалося реалізувати завдяки підтримці американського благодійника Говарда Баффета.
Укрзалізниця, окрім своєї основної функції, це перевізника. Вона все ж таки з самого початку повномасштабного вторгнення робить набагато більше, особливо в напрямку соціальної підтримки.
Готуватимуть у потязі для тих, хто допомагає триматися прифронтовим регіонам і пришвидшує нашу перемогу, а також мешканцям деокупованих міст, де тепло та гаряча їжа є критично важливими для життя.
Це перший рейс, який ми робимо до Харкова і до Ізюму, до Харківського регіону. Ми дякуємо нашим поліцейським, нашим медикам, дякуємо нашим військовим. А з іншого боку, ми дякуємо нашим американським друзям, як особисто Говарду Баффету, який свою душу вкладає, це не просто гроші. Він живе цим за те, що вони постійно поруч і своє плече постійно підставляють.
Унікальний поїзд розробили за півтора року. Він налічує шість вагонів. Тут є потужні генератори, морозильні камери з продуктами, великі запаси води з фільтраційною та насосною станціями, а також приміщення для персоналу.
Сьогодні перший виїзд, і це пробна модель, тому що по планам цей поїзд має виїжджати і стояти до місяця часу в якомусь регіоні, де потрібна допомога. Тобто, умовно, є визволений регіон, Мелітополь візьмемо. Поїзд туди приїжджає, стає і готує там десять тисяч порцій їжі на день. Він може готувати без підключення до будь-яких комунікацій на протязі тижня.
Олексій разом зі своєю командою допомагають українцям від перших днів війни. Спочатку волонтери готували до п'яти тисяч порцій їжі на день і роздавали харчі в шелтерах, бомбосховищах та лікарнях. Відтепер працюватимуть на Food Train.
У нас десять чоловік в команді в одній зміні. Ці люди мають працювати два тижні, потім змінюватися і заходити інша команда. Тобто двадцять людей загалом обслуговує поїзд. Це кухарі, це обслуговуючий персонал, це прибиральники, це люди, які миють посуд, це люди-вантажники.
Робота на кухні кипить. Сьогодні в меню запечена індичка з журавлиним соусом, смажена картопля та гарбузовий пиріг. Традиційні страви до Дня подяки, американського родинного свята. Саме цього дня стартував проєкт «Кухня на рейках», тому і частування було особливим. До першого рейсу незвичайного потяга залишаються лічені хвилини. Шеф-кухар каже, всі в очікуванні, настрій піднесений.
Та бойовий, нормально, ми вже відстрілялися, ми вже тут попередньо на місці відкривалися, для того попробували, як то все працює. І зараз ми можемо спокійно робити будь-які речі.
Гарячі страви швидко розкладають у спеціальні ланчбокси, які будуть роздавати волонтери. Вони забиратимуть пакунки з потяга та розвозитимуть гарячі обіди регіоном.
Це не перший і, я впевнений, не останній проєкт, який в цьому напрямку ми робимо, будемо робити, в тому числі як своїми силами, так і в партнерстві.
Усі вагони поїзда пройшли капітальний ремонт і модернізацію на підприємствах Укрзалізниці. Відтепер Food Train може вирушати туди, де на нього чекають найбільше.